Вітаю, вельмишановна родина, просвітянська родина. Слава Україні! Я не знаю, чи варто говорити, чи встигну я сказати хоча б два слова, допоки Кирило Вадимович увімкне мій оркестр, який помістився на флешку, бо так було б дуже багато. Я вітаю вас від родини Миколи Віталійовича Лисенка-старшого. Вітаю вас від імені добровольчого підрозділу «Гаргулі» та легіону «Оболонь». Це добровольці, які захищають небо над Києвом в складі мобільних і стаціонарних вогневих груп. Вітаю вас від імені усіх військових волонтерів. І коли мене питають: слухай, як це сталося? Святий Миколай і ЗСУ, це ж важко поєднати, він дітьми опікувався. Я кажу, вибачте, читайте історію. А зокрема історію про те, коли наклепом до смертної кари приговорили двох визначних військовоначальників візантійського війська. І дивовижним чином на захист цих двох військовиків став саме Святий Миколай. Він вхопив ката за руку в ту мить, коли меч здійнявся над їхніми головами, і зупинив несправедливу страту. Здається, що ж таке? А я відповідаю, нема жодного протиріччя. Святий Миколай так, дійсно, він допомагає дітям, допомагає вагітним жінкам, допомагає слабким, немічним, хворим. Але він так само допомагає кожному військовому, хто з вірою в серці відстоює нашу незалежність, нашу територіальну цілісність. Бо Миколай завжди воює за справедливість. Ну, а тепер дозвольте заспівати цей гімн, і в кого є бажання, допомагайте, будь ласка. Боже великий єдиний, нам Україну Храни. Волі світу промінням ти її освіти. Світлом науки знання ти її просвіти. Чистій любові до неї ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. І всі разом. Дай йому волю, дай йому долю, дай добру освіту, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа, літа, многая літа. Амінь. Нехай буде так.